Там, де трави вмиваються росами, де поля золотяться покосами, де живе в моїм серці єдина, там вона, там моя Україна.
Мене звати Борис Оглій. Я хочу розказати вірш. Я присвячую цей вірш своєму тату, який воює, та всім захисникам України. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Ой чого, ой чого, чого плачуть москалі, бо не мають свого місця на чужій землі. Ой чого, ой чого, чого плачуть москалі, ой чого, ой чого. Right here, is it right? Ой чого, ой чого, чого плачуть москалі?
Слава Україні! Крим – це Україна!
Доброго вечора, ми з України.
Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою.
А ми нашу славну Україну. Ге-ге. Ми поламся на свободу.
І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю, мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Можна змиритись із втратою, ми завжди цінуємо те, що втрачаємо, живемо під вічною вартою, маємо волю, а права не маєм. І хтось мені скаже: а ти що співаєш, де твоя зброя? Народ підіймай! Я просто перезаряджаю набої, а ти коли хочеш, зі мною співай. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Господи, зглянься на цю землю, благослови.
Слава Україні!
Так плине час, в пам'яті кадр кривавих стежин. Вона пройшла вже крізь вогонь і крізь кіптяву шин. Режим хотів ній задушити свободи зачаток. Вона з роками стала жінкою серед дівчаток. Поламати волю, вбивати прийшли дикі примати. Полягла вата спати відразу, бо тут з кожної хати люди дістають гармати. Це наша розплата, кати сміливих воїнів з нас виховала земля мати. В нас не забрати те, що по праву належить, біль нестерпний. Та вона робила вигляд, ніби просто нежить. Казали всі, змирись, врятує тільки ампутація. Вона йшла до кінця, тримавши міцно мапу нації. Через страждання і руйнації, через бомбардування, через страх евакуації. Ця помста відчувається у всіх на рівні фібрів. Щоб душу нашу вбити, вас нема таких калібрів. Смерті горе ваша віра, ви пухлина цього світу, ми вбиваєм злого звіра, щоб жили у мирі діти. Вона та, хто чорта поховає в домовині, ще у світі гордо скажуть:
Слава Україні!
Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні.
Аліна назбирала гроші на Збройні Сили України. Ми зараз закупили продукти і допомагаємо Збройним силам України. Аліна, покажи чек. Так, це ми сьогодні купили. Все, вигружайте.
Погано.
Усередині і зовні стали мужніми міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я.
Дорогі діточки гімназії 318 міста Києва, від щирого серця вдячні вам за ваші гостинці. Ви нам гостинці, ми вам перемогу.
Слава Україні! Героям слава!
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
Нам прислали з гімназії 318, місто Київ, діточки посилки. Зараз будемо відкривати і показувати, що там. Того розпакували наші пакунки від діточок.
Велико дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Україна понад усе!
Дякуємо всім дітям, їхнім батькам, які в цьому участвували. Мужики дуже раді, так? У кожних є вдома діти, внуки. Велике дякуємо. Україна понад усе.
Якої настав, герої серцями палають яскраво, навіть напівнакалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав. Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть напівнакалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав. Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть напівнакалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
Слава Україні! Героям слава!